Всім привіт, короче, такий вечірній влог, не знаю, показую, чим я займаюся, як я провожу свій сьогоднішній вечір. Давно не було відео, не було мені що знімати особливо, того знімаю якесь нове. Короче. Сейчас я хочу попробовать, типа, зробити дизайн манікюру собі на завтра, тому що завтра хочу зробити манікюр. У мене з ногтями, ну, такий треш получився. Короче, я не знаю. У мене така проблема, от хто розбирається в цьому, типа, душі, підскажіть. Ну, я по факту вже загуглила в інтернеті, короче, чат GPT. У мене манікюр, типа, відпадає через. Ну, деякі ногті відпадають через декілька днів після того, як я зробила манікюр. Я роблю все поетапно. У мене там я купила всі продукти одного бренду, у мене від Голлівуд. Всі продукти. І воно все одно така сама ерунда. Ну, цей раз я зробила, типу, двома гель-лаками Глембі і оцим Голлівуд. Ну, воно. Прикол в тому, у мене на кожному манікюрі оці два ногтя просто ідеально держаться. Вони ніколи не відпадають. Якщо я їх просто так візьму і не здеру, хоча да, їх навіть здерти невозможно. Ну і оцей ще держиться. Ну, короче, прикол вообще з цим манікюром. Я сейчас хочу попробувати якийсь дизайн. Я ще сьогодні, короче, вечором прочитала, дочитала перший або другий, не помню, другий, наверное, розділ книжки Гаррі Поттера на англійській, тому що я хочу взяти собі за привичку опять читати кожен день по декілька сторінок. Тому що я хочу довести рівень своєї англійської до хорошого рівня. Я хочу вообще ідеально до С1. Но я поки до цього йду, да. Короче, я сегодня опять почитала. Мне нравится, в принципе, читать английскую. Я, типа, вообще суть понимаю. Кстати, лайфхак. Я фоткаю отак от на Google перекладач сторінку, ту, що мені надо. І я те, що я не понимаю, я, типа, його читаю в перекладачі. Ну так, в основному, типа, я понимаю, про що воно. Короче, сейчас буду робити дизайн, покажу вам. Ну, короче, достаю мою любиму лампу. Ой, зарядочку і. Кстати, я сейчас вам покажу, яку я купила нову коробочку і проставляла туди свої гель-лак. Подивіться, у мене є така от коробочка. Сюди я проставляла всякі свої. Ну, тут не тільки гель-лаки, тут і блёстки, от ці нові в мене блёстки. Тут дофіга що є. І скажу вам, що такі коробочки дуже удобні. Тому що в мене стояло просто воно на полці. Кстати, хочете, я можу зробити обзор на всю мою поличку. Може, в мене поки не багато оцих інгредієнтів, господи. Короче, матеріалів, але я не професійний майстер манікюру, мені не треба багато. Правда, так що мені поки цього хватає. І так, в мене ще така прекрасніша моя коробочка з всякими вещами. Тут от в мене дизайни. У мене є дві такі штучки. Ми їх достанемо. Так. І лак. Я хочу собі зробити бордові ногті. От я не помню, по-моєму, от.
Оцей от, кстати, я хочу ще з блестками колись попробую зробити. Вроде бы оцей, да, цей. Берем <laughs> бордовий лак. І зверху я хочу просто попробувати зробити блестки. Не оті, а такі, типа, о, такі от блесточки. То, які в мене зараз. Можете подивитися. Мені капець нравится цей цвет, но прикол в тому, що його треба тільки на білий лак красить, а білий лак у мене поки що тільки глимбі. Так що поки чуть-чуть ушла ідея з цим лаком. Окей. Сейчас я, короче, включу свою лампу. Ну и начинаем творить. У меня тут, короче, есть вот такая штучка з всіма гель-лаками, типа, які в мене є. Ну, от тут один от оцей. Просто я дизайн робила тут теж не той. Беремо якусь от таку штучку. Факт, у мене для дизайнів є, именно для дизайнів є отдельно оця штука. Мені все равно, я буду робити цю. Короче, я не знаю, возможно, я пришвидшу якось це відео, тому що воно виходить аж дуже довгим, да? А можна зробити як влог, типа, длинненький. Може, я не буду пришвидшувати, мені потому що іноді не нравится, як я говорю, типа, пришвидшено. Тому що сама по собі говорю быстро. А пришвидшено так вообще ніхто не добере. Короче, красим. В цього лака є такий прикол, що його треба красити по три рази десь, тому що він не до кінця прокрашується. Ну окей, типа. Ну, чуть-чуть. Главное не покрасить собі кофту сіру. Тому що буде нехороша тоді ситуація. Окей, нормально. Думала, лампу покрасила. Ставимо. Сушиться 60 секунд. Закриваємо. Та мені нравится цей цвет. Мені капець нравится бордовий. Мене прям один період, ну даже зараз, в принципі, я так дуже мені нравится бордовий цвет. Бордові ногті в мене будуть. Бордова кофта, бордовий рюкзак. Ну, половина просто бордового. Мені нравится цей цвет, такий він прикольний. Що ще сказати, не знаю. Чого я вибрала бордові ногті? Тому що в мене прошлый раз були от отакі. Перед тим в мене були голубі ногті. Кстати, всі ногті я викладаю в інстаграм, і в мене ще є, кстати, отдельный. Ой, телефон, на телефоні 20%. Окей. Закриємо вкладочку. У мене є отдельный інстаграм аккаунт, я створила, і в Тіктокі теж. Ну, я думаю, що буду більше в інстаграм. Там, короче, не пам'ятаю, як називається, по-моєму. Ну, я от десь тут я його прикріплю, думаю. Оцей інстаграм. Там, де я буду сугубо по ногтям. Щоб не перемішувався, типа, такий аккаунт із ногтями. То опять той самий відкриваємо.
Короче, беремо блісточки. Я не знаю, як воно вийде, чесно, вообще. Если з блестками буде якесь не очень, то я буду без блесток робити. Ну, мені кажется, ну так. Если не товстим слоєм наносить, може вийде щось хороше. Я просто нанесла товстим слоєм. Так чого я нанесла товстим слоєм? Ніхто цього не знає, I'm so sorry. Ой, ну все падає, ну, как обычно. Как всегда, в мене все падає, но я. Наверное, кстати, я пришвидшу це відео на 1.1 в ТикТоке на швидкість. Потому що відео виходить минут на 8, так? Ніхто не буде дивитися 8 минут, да? Ну, короче, такий от ноготь вийшов, він досушився. Не обращайте своє внимание, що я от тут не прокрасила, я просто хотіла подивитися вообще, як буде він загально виглядати. Я навіть не старалась над ним. Так ще хуже, да? Наче да. Ну, короче, отак от, ви поняли, от порівнять. Типа, він темніший. Ну, такий. Щоб мені прям капець нравилося, типа так от буде виглядати. То ні. Я считаю, лучше чисто бордовий. Вот такий от. Підходить під кофточку. Я считаю, реально лучше просто бордовий. Тож це якось воно не наляписто, мені не нравится сам цвет. Взять другі блестки. Другі блестки мене голубі. Можна, конечно, попробовать взять оці мої нові блесточки, от мене такі от є. Взять, попробовать, например, білі. Зробити, типа, білими. Кстати, реально, например, можна зробити всі ногті такі, а один ноготь зробити із білою втіркою. Це дуже було б красиво із голубим лаком. Я не хочу голубий. Ну, на будущее, кстати. Дуже було б красиво. У мене даже є до голубого гель-лака вот така от штучка. Голуба. Ще блестки офігенно красиві. Кстати, раніше я отакими штучками собі тіні на глаза наносила. А тепер, оказується, це предназначено для блесточок. Короче, ставлю все назад. Щоб ви понімали, в мене тут даже є форми для нарощування. Ну, я зроблю тоді повний обзор. У мене є такі от форми для нарощування. Да, я купила дуже-дуже багато, але поки не буду робити нарощування. Во-первых, мені кажется, мені буде з ним неудобно. По-друге, щоб в мене не отпали случайно нігті, я учуся знімати нігті фрезой. Тобто недосконало ще. А якщо я неправильно його зніму, либо не зможу зняти, ну, типа, ногті просто, вони одваляться до одного місця. Ну, короче, да. З нарощуванням я поки no. Короче, вийшов такий, типа, міні-влог мого вечора. Не знаю, всім пока. Сейчас, кстати, 22:03, у мене в 11 виключать моє любиме світло.